Вітаю! Ви на каналі В Л К плюс. Розбір статті тридцять один Наказу чотириста два «Розлади зору та сліпота». Стаття тридцять перша регулює питання придатності до військової служби осіб із порушеннями зору. Що пише у наказі? У статті тридцять один йдеться про розлади зору, включаючи амбліопію, диплопію, сліпоту, порушення кольоровідчуття тощо. Залежно від тяжкості порушення визначаються різні категорії придатності до служби. Що це означає? Це означає, що якщо у тебе є серйозні проблеми з зором, твоя придатність до військової служби буде визначена відповідно до цих критеріїв. Що вирішує лікар В Л К? Лікар-офтальмолог проводить обстеження, вимірює гостроту зору, визначає ступінь порушення, а також перевіряє можливість корекції за допомогою лінз чи окулярів. Що вирішує голова В Л К? Голова В Л К затверджує висновок лікаря та приймає остаточне рішення про категорію придатності. Які категорії придатності передбачені статтею тридцять один? Категорія А. Непридатний. Звільнення від служби. Сліпота на одне або обидва ока. Відсутність одного чи обох очних яблук. Категорія Б. Обмежено придатний, придатний лише до певних посад. Гострота зору з корекцією обох очей до нуль цілих п'ять десятих або одного ока вище нуль цілих п'ять десятих, при іншому оці нуль цілих дві десятих або менше. Такі особи можуть служити у військових частинах забезпечення Т Ц К та С П, В В Н З навчальних центрах, закладах медичного забезпечення, підрозділах логістики, зв'язку, оперативного забезпечення, охорони. Категорія В. Придатний, порушення кольоровідчуття, дихромазія, аномальна трихромазія будь-якого типу. Що рекомендує лікар? Якщо зір можна покращити окулярами чи контактними лінзами, їх варто використовувати. Люди, які носять контактні лінзи, мають мати окуляри для резервного варіанту. Якщо різниця в силі лінз між двома очима перевищує два нуль діоптрії, це може вплинути на висновок В Л К. Що робити, якщо у мене серйозні проблеми із зором? Пройти детальне обстеження в офтальмолога перед В Л К. Взяти офіційні виписки та результати досліджень з медичних установ. Якщо є сумніви щодо правильності висновку В Л К, вимагати додаткових досліджень або оскаржувати рішення. Що робити, якщо у мене аномалії кольорового зору? Вони не є підставою для звільнення із служби, але вони можуть вплинути на можливість займати певні військові спеціальності, наприклад, пов'язані з авіацією, чи картографією. Поради щодо проходження В Л К з такими діагнозами. Перед проходженням В Л К зроби повне обстеження у цивільного офтальмолога. Отримай офіційні виписки, довідки та результати тестів на гостроту зору та кольоросприйняття. Якщо носиш окуляри або лінзи, подбай про наявність запасної пари окулярів. Якщо рішення В Л К не відповідає фактичному стану твого здоров'я, подбай про подання апеляції. Поради щодо візиту до лікаря. Якщо маєш проблеми із зором, звернись до офтальмолога не менше ніж за місяць до проходження В Л К. Пройди тест на гостроту зору, визначення рефракції та перевірку на аномалії кольорового зору. Дізнайся, які саме діагнози можуть вплинути на твою придатність до служби. Висновок. Стаття тридцять один наказу чотириста два чітко регламентує, хто непридатний, хто обмежено придатний, а хто може служити. Якщо ти маєш проблеми із зором, підготуйся до В Л К заздалегідь, збери всі необхідні документи та не бійся відстоювати свої права. Якщо у тебе виникли питання щодо проходження В Л К, звертайся та підпишись на наш канал. Виникли питання? Не соромтесь, пишіть. Всім бажаю міцного здоров'я.